Вітаю, друзі! Дивіться, який класний комбінезон для дитини від бренду Next. Він дуже теплесенький, підходить для холодної осені та навіть зими. Зверху дуже щільний матеріал, який захищає від вологи, а також вітру. Ось такі дві великі прорізні кишеньки на замочок. Маємо ось такі гумочки на рукавчиках, а також ніжках в розмірі до дванадцяти місяців включно. Додатково маємо ще відворотики, антицарапки на ручках і на ніжках. Зараз показую, як виглядає ззаду. Тут є ось така невеличка гумка, замочок з захистом від прищіпань. Маємо ось таку флісову підкладочку, далі йде ось така гладка поліестерова підкладочка, на ніжках також, а також силіконовий наповнювач. За рахунок цього він іде теплий та практичний. Капюшончик з плюшевою підкладкою і оздоблений штучним хутром. Ні хутро, ні капюшон не відщіпаються. Дуже теплий, практичний комбінезон ідеально підійде для щоденних прогулянок. Придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.